Так, маємо завдання зробити такі шрифти. Насправді фішка в тому, що вони робляться легко, без допоміжних якихось елементів, саме через сам Інстаграм. І зараз я це покажу, щоб ви розуміли. Ми будемо працювати з трьома вертикальними і цим одним горизонтальним. І зараз покажу, що ми з ними можемо працювати, як ми з ними можемо поєднувати тексти. Це одна частиночка навчання по текстам. Насправді є поглиблений ширший варіант в курсі Stories для нулячих, де абсолютно від нуля до прям якихось таких креативних масштабних відео, фото, фонів і так далі. Створення це все з допомогою додаткових матеріалів. А зараз малесенький такий простенький урок. Так, вибираємо текст, вибираємо ось тут саме другий текст. І перший у нас варіант текста, великі букви вибираємо і пишемо шрифт. От, він звичайний, так? Але буває таке, що нам потрібно його поставити, і він десь не восприймається на якихось фонах, він тіряється або ще щось. Тому ми можемо додати йому такого 3D-ефекту, якщо ми скопіюємо. Так, вирізати, вставити. І ще раз вставити. Так, вставити. І тепер дивіться, тянемо один на один і вирівнюємо таким методом, щоб він один на один накладуємо. Або в одну сторону, або в іншу, де він краще буде показувати себе. Ось так. Так? Один варіант у нас зроблений. Тепер знову шрифт, але вже при написанні вибираємо великі літери, Ш, робимо пробіл, знову пробіл, знову пробіл. І ось так. Ось наш шрифт уже ось такий має варіант. Його можна так лишати, а можна знову ж таки зробити на ньому акцент. Копіюємо слово шрифт. Так, знову вибираємо шрифт вставити. Знову ж таки ставимо один на один. Але вибираємо уверху колір і даємо йому будь-який колір. І ось таким чином у нас з'являється ось такий з елементами білого, а сам по собі він чорний. Так? Зараз у нас ще лишився такий самий, як ось цей. Копіювати, текст, вставити. І на нього так само вставити. Так, і знову змінюємо колір.
Ось так. І він такий, прям як з сніжком. І так само вертикально. Але ставимо, наприклад, що показую ще раз, вибираємо написання, ставимо велику букву, натискаємо на абзац на клавіатурі, пишемо R, знову абзац, знову абзац і знову абзац. Тепер ми його можемо ось так залишити, а можемо скопіювати і поставити на всі букви таке затемнення або світлий, або темний колір, або можна взяти просто одну букву і зробити акцент. Ми взяли букву R, нанесли її на R, поставили. Зараз нам треба тільки поміняти колір. Ось, і візьмемо букву F. Знову беремо текст, пишемо букву F. Так, чекайте. Ставимо її сюди і вибираємо для неї колір. І вона буде ось така. Ось такі шрифти. Вони, до речі, дуже круто поєднуються. <clears throat> Якщо ми будемо ще для них писати, ви бачите, вони можуть навпаки поєднуватися. Я це заберу. Ось так можуть поєднуватися. І зараз пишемо ваші шрифти. Так, вони вже будуть поєднуватися, наприклад, ось в такому форматі з іншими. Ось, і саме круто виглядає з більшим текстом. Так? Тоді вони, заголовки будуть читабельні і будуть, ну, так, і ось тут.